Псалом 1. Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає. Але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники. Вони, немов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не остояться, ні грішники на праведників зборах. Бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Псалом 30. Я прославляю, Господи, Тебе, бо Ти порятував мене від лиха і не дав втішатися ворогам моїм. До Тебе, Господи, звертався я, і Ти мене зцілив, мій Боже. З Шеолу Ти мене підняв, спас мою душу, і не дав зійти в могилу. Усі, хто вірні, хто за Господом іде, псалми співайте Господу своєму і славте всі Його святе ім'я. Чому? Тому що гнів Його – то смерть, коли ж прихильний Він, тоді життя дарує. Увечері я впав і сльози лив. На ранок я підвівся вже щасливий. Коли у мирі й злагоді я жив, гадав, мене нещастя не торкнеться. І справді, доки втішений ти був, я почувавсь, мов на вершині світу. Коли ж від мене відвернувся ти, тоді перелякався я до смерті. О Господи, як я Тебе благав допомогти мені, як я молився, Володарю, щоб Ти помилував мене. Що користі, якби зійшов я в яму? Хіба покійники оспівують Тебе, чи кажуть нам про доброту Твою до нас? Ні. О Господи, почуй мою молитву, до мене свою милість прояви і стань рятівником моїм. Перетворив Ти сум на радість, Ти зняв із мене печалі плащі і вбрав мене у шати щастя. Аби співало моє серце, не мовчало. Тебе, о Господи, я буду славити повік. Псалом 50. З Сіону, досконалої краси, з'явився Бог у сяйві. Прийшов наш Бог і не буде мовчати, вогонь перед ним пожирає. Навкруги ж нього бушує сильно буря. Він кличе з гори небо й землю на суд народу свого. Зберіть мені моїх побожних, які над жертвою союз зо мною учинили.
І небеса звістять його справедливість, бо сам Бог – дійсний суддя. Слухай, народе мій, я буду говорити, Ізраїлю, я свідчитиму проти тебе. Я Бог, твій Бог. Я не за жертви твої буду тобі докоряти, бо всепалення твої передо мною завжди. Не прийму я теляти з дому твого, ані козлів із твоєї кошари. Моя бо вся звірина у лісі і тисячі тварин на моїх горах. Я знаю все небесне птаство, і що метушиться в полі, мені відоме. Як зголоднію, не скажу тобі того, бо мій усесвіт і те, що його сповнює. Хіба я їстиму биків м'ясо, чи кров козячу буду пити? Жертвуй Богові хвалу і віддай Всевишньому твої обіти. І клич до мене за лихої години, я визволю тебе, і ти мене прославиш. До грішника ж Бог каже: і чого бо ти говориш про мої закони, і союз мій у тебе з уст не сходить? Ти, що науку ненавидиш, і слова мої геть кинув позад себе. Як бачив злодія, то приятелював із ним, і з перелюбцями водився. Губами твоїми пускався на лихе, а язик твій кує підступ. Сідав і говорив на брата свого, на сина матері своєї пускав неславу. Таке ти коїш, а я б мав мовчати. Гадаєш, що я такий, як ти. Я докорю тобі, появлю це тобі перед очі. Збагніть це добре, ви, що забули Бога, щоб я не вхопив, так що нікому й було б рятувати. Хто жертвує хвалу, той мене прославляє, і хто по правді ходить, тому явлю я спасіння Боже. Псалом 90. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш. Скажи до Господа: моє прибіжище й моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила. Щит і забороло його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і тисяча упаде біля тебе, і 10 000 праворуч від тебе. До тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш, і кару грішників побачиш. Бо Господь – твоє прибіжище, Всевишній – твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах.
І на руках тебе носитимуть, щоби не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада й змія будеш наступати, розтопчеш лева й дракона. Тому, що він явив свою любов до мене, я його врятую. Я вивищу його, бо знає моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього, я буду з ним у скруті. Я визволю його і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння. Псалом 120. Очі мої підводжу я на гори. Звідки прийде моя допомога? Допомога моя від Господа, що створив небо й землю. Не дасть нозі твоїй спіткнутись. Той, що тебе пильнує, не буде дрімати. О, ні, не спить і не дрімає той, що Ізраїля пильнує. Господь стереже, то стереже тебе, Господь твоя прохолода праворуч тебе. Удень не вдарить тебе сонце, ні вночі місяць. Господь тебе від усього злого стерегтиме, Він стерегтиме твою душу. Господь вихід і вхід твій стерегтиме віднині і повіки. Якщо ви дослухали до цього моменту, ця молитва для вас. Сьогодні ми будемо стояти на цих псалмах, як на п'яти каменях, і молитися про зцілення, про охорону життя, про відновлення душі, про ламання кайданів страху. Тож підтримайте це служіння вподобайкою, підпискою, додайте це відео в збереженні, а якщо Бог торкається вашого серця, станьте сіячем поширення Божого Слова. Кожен коментар, кожен репост, кожна гривня, посіяна у цей канал, стає насінням, яке Бог множить у житті багатьох людей, і у вашому власному також. А тепер давайте перейдемо до глибокого розуміння того, що ми щойно прочитали, і потім станемо разом у сильній молитві віри. Псалом перший говорить нам про шлях, не про випадкові кроки, а про дорогу, яка веде до плоду. Бог каже: «Той, хто не ходить у раді безбожних, а насолоджується моїм словом, буде як дерево при воді, і все, що він робитиме, буде мати сенс, плід і благословення». Це означає, ти не випадковість, ти не хаос, ти посаджений. І якщо ти біля Божого Слова, ти не засохнеш. Навіть якщо навколо спека, всередині тебе є потік. Псалом 30 нагадує, коли ти кричиш до Бога посеред страху, коли тобі здається, що земля йде з-під ніг, коли ти кажеш «Господи, у руці Твоїй дні мої», Він чує. Він не байдужий, Він не відвертається, Він піднімає і ставить на скелю, коли ти сам вже не тримаєшся.
Псалом 50 – це серце, яке каже: «Боже, мені потрібно не просто вирішення проблеми, мені потрібно очищення всередині». Скільки людей моляться за чудо, але Бог спочатку торкається серця, витягує втомлену душу з провини, знімає тягар сорому, відновлює радість спасіння. І тоді зцілення тече в тіло вільніше, бо серце перестає ховатися від Бога. Псалом 90 – це щит над цілою нацією, над містами, над домами, над дітьми. Це слово для тих, хто живе в реальній небезпеці, для тих, хто чує сирени, вибухи, погані новини, для тих, хто часто дивиться в небо з питанням «Господи, де ти?» Він відповідає: «Під моїми крилами, під моїм покровом, під моїм ім'ям інший духовний клімат. Я дам своїм ангелам наказ про тебе». І Псалом 120 нагадує: твоя допомога не від людей, не від систем, не від випадку, а від Господа, який створив небо й землю. Він не дрімає, він не втомлюється, він – твоя тінь, твій охоронець, той, хто береже твій вхід і вихід, сьогодні, завтра, щодня. Друзі, коли ці 5 псалмів заходять у дух, людина перестає жити як жертва обставин. Вона починає жити як дитина завіту. Тому зараз ми будемо молитися не як ті, що, може, Бог почує, а як ті, що знають. Бог уже говорив, Бог уже пообіцяв, Бог уже діє. Тепер молитва за зцілення, охорону і життя. Стань у дусі поруч. Якщо можеш, зупинись, сядь, поклади руку на серце чи на те місце, де відчуваєш біль, і дозволь Духу Святому торкнутися тебе. Господи Боже, Отче Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, як ті, кого Ти вже назвав своїми. Ми не приходимо порожніми руками, ми приносимо Твоє Слово, ці псалми, які ми щойно читали. Ми стаємо на них, як на міцну скелю. Ми погоджуємося з небом, а не з темрявою. Ми погоджуємося з Твоєю правдою, а не зі страхом. Ми погоджуємося з Твоєю волею, а не з вироком цього світу. Ти наш пастир, Ти наша фортеця, Ти наш охоронець, Ти лікар наш і життя наше. Господи, ми дякуємо Тобі за завершену працю Ісуса, за кров, що була пролита, за рани, якими нам дано зцілення, за перемогу, яка вже звершена у духовному світі. І зараз, вірою, ми приймаємо цю перемогу у свою душу, у своє тіло, у свій дім.
Ми піднімаємо щит віри проти кожної стріли ворога. Ми говоримо до хвороби: ти не маєш права на це тіло, бо це тіло викуплене. Ми говоримо до страху: ти не маєш влади над цим розумом, бо тут оселяється дух сили, любові і здорового мислення. Ми говоримо до темряви: ти не маєш доступу до цього дому, бо над ним покров Всевишнього і ім'я Ісуса Христа. Господи, ми просимо про зцілення, ми звертаємося до кожної клітини тіла, до крові, до нервів, до органів, до кісток, до суглобів. Узгодьтеся з Божим порядком. Ми проголошуємо життя там, де було згасання, рух там, де була заціпеніла біль, відновлення там, де були руйнування. Там, де лікарі сказали: «Нічого не зробиш», Господи, дай побачити, що Ти маєш останнє слово. Там, де аналізи лякали, дай побачити нові результати. Там, де тіло кричало від болю, поклади свою руку, і нехай прийде полегшення, яке неможливо пояснити людською логікою. Ми молимося за нервову систему. Господи, забери тремтіння, паніку, внутрішній крик. Вилий свій мир, як олію на натягнуті нерви. Хай ніч перестане бути полем бою, а стане місцем спокійного сну. Хай образи, страхи, кошмари втрачають силу перед Твоїм світлом. Ми молимося за душу, за тих, хто виснажився. Ти сказав: «Він оживляє душу мою». Господи, оживи душу того, хто більше не хоче вставати з ліжка, хто не бачить сенсу, хто втратив радість. Вдихни у них нове дихання, нову надію, новий смак до життя. Тепер, Господи, ми просимо про охорону. Ти сказав, що ангели Твої сторожать наших шляхів. Ми молимося за тих, хто в дорозі, хто за кермом, хто на службі, хто на передовій, хто під обстрілами, хто в зонах ризику. Господи, огорни їх, як щитом. Невидимою рукою відштовхни всяке зло. Зупини кулю, уламок, вибух, випадкову аварію, будь-яку пастку, яку ворог готує. Ми молимося за доми, нехай кожна кімната буде наповнена Твоїм миром, нехай атмосфера сварок, крику, образ зміниться на атмосферу лагідності і прийняття. Нехай у цих домах звучить не голос страху, а голос віри, подяки і прославлення. Ми молимося за життя, не просто дожити, не просто витримати, а жити у домі Господньому довгі дні. Господи, продовж роки тим, кому ворог шепоче. Твій час закінчився. Дай новий відлік тим, хто думав, що все втрачено. Покажи майбутнє там, де людина бачила лише тупик.
Боже, підніми тих, хто опустив руки. Поверни мрію тим, хто поховав свої плани. Поверни покликання тим, хто сказав «Я більше не можу». Скажи йому, серце, я з тобою, я твій пастир, я твій охоронець, я твій лікар, я твій дім. Отче, ми дякуємо Тобі вже зараз за зцілення, яке почалося, за охорону, яка діє, за мир, який опускається, як тепла ковдра, за слово, яке стало плоттю в нашому житті. Ми приймаємо це, ми погоджуємося з цим, ми будуємо на цьому своє завтра. І ми проголошуємо: добро і милість супроводжуватимуть нас по всі дні нашого життя, і ми житимемо в домі Господньому довгі дні. Усе це ми молимося і проголошуємо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в могутнє ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, ми дякуємо вам, що ви слухали Слово. Вся команда каналу радіє, що ви змінюєте своє життя вірою. Тепер, коли ви отримали необхідне для свого життя, ви можете впевнено сіяти вчинки та насіння віри. Якщо під час відео ви отримали поклик посіяти у наш канал, ми будемо тим ґрунтом, який дає плід та кратні врожаї. Ми дякуємо Господу, що наше служіння важливе для вас. Ми дякуємо Господу за те, що ви благословенні через Його Слово. Ми дякуємо та із щирим серцем приймаємо кожен коментар, кожну гривню, що ви відправляєте за реквізитами. Кожне насіння, посіяне із вірою, проросте, насіння, посіяне у сильний та родючий ґрунт, дає плід. Ми бачимо ваші коментарі, ми бачимо, що наші слухачі отримують воздаяння. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти зробив із нас ґрунт, ґрунт, який дає сильні врожаї, врожаї в серцях, врожаї в благословеннях, врожаї, що наповнюють доми наших слухачів. Алілуя! Дякуємо Тобі, наш Отець. Друзі, якщо вас торкається відео, не стримуйте ваших сердець, вчиняйте згідно тим, що Бог кладе вам на серце. Коментар – то коментар, насіння у канал – то насіння. Друзі, ми раді, що ви провели сильний і цілющий час разом із нами. Друзі, якщо ви хочете побачити зміну у своєму житті, Писання навчає нас дуже простому, але надзвичайно сильному принципу. Боже Слово мусить перейти з вашого розуму у ваші уста, а з уст – у ваші дії.
Псалми, які ми читаємо, не були написані для того, щоб просто торкнутися нашого серця емоційно. Вони були дані, щоб переналаштувати ваше життя на Божий порядок, на Божий темп, на Божі результати. Наприклад, Псалом 1 говорить, що праведник, як дерево над потоками вод. Це образ сталої сили. Але дерево не росте само по собі, воно живиться щодня. Тому Писання каже: «Роздумуй над словом день і ніч». Це і є перший крок. Повернути слово у свідомість, коли приходять проблеми. Не дозволяти думкам диктувати атмосферу. Атмосферу диктує Боже Слово. Другий крок – говорити Слово. Псалом 30 каже: «Ти мене зцілив, мій Боже». Зверни увагу, не зцілиш, а зцілив. Це мова віри. Це позиція людини, яка вже прийняла відповідь. Коли щось болить, скажи вголос: «Господь або лікар мій». Коли страх стукає у двері, скажи: «Бог – моя твердиня». Коли невідомість лякає, промовляй: «Господь стереже мій вхід і вихід». Боже Слово в твоїх устах – це зброя, яку темрява не може ігнорувати. Третій крок – діяти так, ніби Слово вже істина у твоєму житті. Псалом 90 говорить про Божу охорону. Це означає йди туди, куди веде Бог, не ховаючись від життя, а рухаючись із усвідомленням, що ангели поставлені над твоїми дорогами. Псалом 120 каже: «Очі мої підводжу на гори». Це не просто поетичний образ, це принцип. Підіймай погляд вище обставин. Дозволь Божому голосу бути голосніше за новини, страхи і прогнози. І коли ти так дієш, ти входиш у стан, де Божі обітниці починають працювати як духовні закони. Спокій приходить, рішення з'являються, сила повертається, дорога відкривається. Бог не шукає досконалих людей. Він шукає тих, хто каже: «Я довіряю, я слухаю, я дію на основі Твого слова». І тоді псалми стають не просто текстом, а фундаментом, на якому будується життя, що не зламається бурями і не впаде від тиску. Це і є шлях віри – чути, говорити, діяти, бачити Божу славу.